Вітаю, друзі! Дуже цікаві новини з російських джерел. Уявіть собі, Кремль вже думає, як правильно закінчити війну, щоб це виглядало як їхня перемога. Ну, типу, ми всіх перемогли, все пройшло за планом, хоча насправді план явно десь загубився дорогою. Що задумали в Кремлі? Там вже почали розповідати своїм чиновникам, що треба формувати такий собі образ перемоги, що будь-який результат війни, навіть якщо доведеться відводити війська, виглядав як великий успіх. Ну, головне, кажуть, робити ставку на спокійну більшість населення. Ну, це такі росіяни, які не дуже вникають у деталі, а просто приймають все, що їм кажуть з телевізора. Розглядають наступні варіанти. По-перше, виконали план, а саме захистили російськомовних на Донбасі. По-друге, забезпечили сухопутний коридор до Криму. І якщо доведеться відводити війська, то це теж назвуть жестом доброї волі, ну як вони це завжди роблять. І уявіть собі, Путін придумає собі перемогу та оголошує про закінчення війни. Тоді більшість росіян скажуть «Ура», відсвяткують і все. Але є тут нюанс. Існують ще дві групи населення, яких дуже важко задовольнити. По-перше, це патріоти, які хочуть воювати до останнього, і ліберали, які давно кричать «Зупиніть це безумство». В Кремлі розуміють, що ніяка псевдоперемога обидві ці сторони не влаштує. Тому зараз усі зусилля кинуті на те, щоб просто заспокоїти більшість людей і не допустити хвилі невдоволення. І тут ще одна велика проблема. Ті, хто повернеться з війни. В Кремлі панікують, що ветерани можуть стати джерелом протестів або взагалі піти в кримінал. Чому? Бо мирне життя явно не зможе забезпечити їм таких зарплат, наприклад, а як на війні. Тому чиновникам наказали шукати для них роботу, проводити реабілітацію, робити з них героїв. Ну, все для того, щоб ті не почали бунтувати. Що ж насправді задумав Путін? Кажуть, що Путін вже намалював собі варіант мирної угоди. Раніше близькі до Кремля джерела повідомляли, що Путін намітив контури угоди щодо України для обговорення з обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом. За їх словами, Путін може погодитися навіть відвести війська, наприклад, з Харківської області, але наполягатиме на збереженні контролю над незаконно анексованими регіонами. Ну, звичайно. Він також вимагатиме від України відмови від вступу до НАТО. Росіянам Путін може подати таку угоду як перемогу, яка забезпечує захист російськомовних на сході України і зберігає сухопутний міст у Крим. І якщо чесно, це виглядає як спроба зберегти обличчя. Війна виснажує ресурси, підтримка в суспільстві падає, а на міжнародній арені Росія давно стала вигнанцем. Але визнати поразку Путін не може.
Для нього це рівнозначно краху. Далі Олаф Шольц розповів, що він привіз в срібній валізі. Олаф Шольц приїхав до Києва з великою срібною валізою, а і це викликало чимало жартів. Коли його запитали, що там, а він відповів: це ті речі, які беруть з собою в дорогу. Ну а ми сподівалися, що там якийсь секретний план захоплення Марсу або секретна кнопка перемоги. А втім, головне не валіза, а допомога, яку привіз канцлер, а це шістсот п'ятдесят мільйонів євро на військову техніку для України. До речі, німецька опозиція називає такий візит політичним піаром напередодні виборів в Німеччині. Україна, м'яко кажучи, не проти, навіть якщо це і піар. Головне – допомога. А те, що поїздка викликала таку бурхливу реакцію, показує, що підтримка України залишається важливим пунктом на європейській арені. А що там з запрошенням України в НАТО? Україна сподівається отримати запрошення до НАТО, але, схоже, це питання знову зависло. Анонімні дипломати кажуть, що консенсусу серед країн-членів поки що немає. Кажуть, краще посилювати підтримку Україні, ніж підписувати офіційні документи. Очевидно, що членство України в НАТО зараз – це політична міна для багатьох країн. Але з іншого боку, постійне відкладання рішення тільки грає на руку Росії. Поки Альянс міркує, як краще діяти, Україна продовжує тримати оборону, доводячи, що ми давно стали форпостом західної безпеки. А як вам наступна новина? Дві країни погоджуються вводити війська в Україну. Франція та Велика Британія обговорюють можливість відправки військових на лінію розмежування для моніторингу потенційного перемир'я. Мета – гарантувати стабільність і показати, що Європа готова до участі в мирних процесах. Ідея з миротворцями виглядає амбітно, але питання в тому, чи готовий Захід ризикувати своїми військовими. З іншого боку, це може стати сильним аргументом для демонстрації підтримки України перед можливими переговорами, які можуть початися після зміни влади в С Ш А. А ви знаєте, що зараз відбувається на фронті? В Україні знову гаряче і ситуація дуже напружена. Курська область – це зараз один із найгарячіших точок. Наші війська продовжують утримувати позиції там вже кілька місяців. І, як кажуть аналітики, це дуже важливий тактичний успіх. І знаєте що? Це не просто військовий успіх, це й козир у дипломатичних майбутніх переговорах. Аналітики навіть кажуть, що з таким контролем над частиною Курської області Україна може виступити на переговорах з набагато сильнішою позицією. Що ще важливе, росіяни не тільки використовують своїх військових, а й кидають туди найманців, чеченців, африканців, ка ен де ерівців. За словами одного з українських солдатів, атак дуже багато і вони стають все інтенсивнішими. І це не просто прямий бій, а це вже нові тактичні прийоми противника, які ускладнюють ситуацію.
А поки українська армія тримається на позиціях, росіяни не сидять, склавши руки. Росіяни зміцнюють Керченський міст. Це справжній стратегічний об'єкт для них, і, як пише Центр журналістських розслідувань, вони будують вже третю П П О-вежу на острові Тузла. Іншими словами, будують металеву вежу, а на неї просто ставлять систему П П О типу «Панцирь». Вони, схоже, готуються до нових атак з боку, з боку Збройних сил України. І це підтверджує, що Росія бачить Керченський міст як критично важливий елемент для постачання своїх окупованих територій. Тому вояки на Тузлі встановлюють сучасні системи П П О, щоб відбивати удари з українського боку. Тобто Росія теж активно готується, і для них цей міст одна із останніх ліній оборони на південь від своїх територій. І от цікаво, що на фоні всього цього НАТО стежить за ситуацією, бо Росія реально активізувалася і у них можуть бути плани на захоплення нових територій. Західні аналітики вважають, що Росія буде намагатися захопити місто Покровськ. Але не тільки на фронті все вирішується. Тут в Україні ще й ситуація з міжнародною підтримкою. Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, буквально привіз Будапештський меморандум до штаб-квартири НАТО. І знаєте, цей документ для нас став символом е, зраджених гарантій безпеки. Меморандум, якому вже, до речі, тридцять років, обіцяв нам захист в обмін на відмову від ядерної зброї. І ось Сибіга прямо заявив, це доказ того, що нас обдурили, в нас, а, у нас не виконали зобов'язання і зараз Україна сама на себе покладається. Відповідно, ми зараз звертаємося до НАТО з вимогою хоча б надати нам щонайменше двадцять систем П П О. І це дуже важливо, бо зима наближається і нам треба захистити свої енергетичні об'єкти від російських ударів. Тим часом у Південній Кореї теж не все спокійно. Президент Юн Сок Йоль оголосив воєнний стан через внутрішній політичний конфлікт. Виявляється, що він зіткнувся з реальною загрозою імпічменту і, щоб утримати контроль, вирішив вводити воєнний стан. Сеул зараз буквально заблокований військовою технікою, а спецпризначенці оточили парламент. Більше того, в опозиції зараз кипить, депутати не згодні з його рішенням, вони навіть перелазять через паркани, щоб голосувати за його імпічмент. І це вже дійшло до того, що в парламенті сьогодні почався справжній штурм, а на вулицях з'являються люди, які підтримують опозицію. І наостанок є ще цікава новина із С Ш А.
У Білому домі почали хвилюватися через нові пакети військової допомоги Україні. Чиновники побоюються, що це може вплинути на боєготовність їхніх власних військ. Справа в тому, що ракетні системи П П О, які ми отримуємо, і артилерійські снаряди – це не те, що можна швидко замінити. Якщо вони відправляють нам все більше і більше зброї, це може позначитись на їхні власні стратегічні запаси. І в майбутньому це робить начебто їх менш готовими до можливих загроз з інших частин світу, наприклад, з Близького Сходу чи Азії. Так що питання допомоги Україні стає все гострішими, і це не просто про нас, а й про баланс між підтримкою союзників і власною безпекою. Або ще такий варіант може бути знову якась така політична гра. От такі справи. Схоже, що за лаштунками війни кипить не менш запекла гра, ніж на полі бою. Хочеться вірити, що цей театр абсурду все ж завершиться фіналом на нашу користь. В мене все. Підписуйся на канал, тисни лайк. До зустрічі.